Майже цілий рік усі ми, дорослі й малята, з нетерпінням очікуємо на зимові свята. Новий рік, Різдво та інші урочисті дні несуть із собою веселощі, розваги, ігри, співи та танці. А особливо радіють діти приходу Святого Миколая, який кладе їм під подушку винагороди за їхню слухняність та працьовитість. Тому протягом року вони намагаються бути саме такими нелінивими, доброзичливими, старанними. У ніч на шосте грудня Миколай залишає чемним дітям подарунки Миколайчики під подушкою або черевикові біля порога, а неслухняним різочки в куточку. Подарунки один для одного іноді готують дорослі. Вони дарують їх тим, хто протягом року не скупився на добрі справи.